Чи Вангуран е, зараз скаже, що це буде дуже мощний бій.
А ну, давай, да, да. Проти нього Цербер зразу.
Цербер, що?
Да.
О!
Зустрічайте, представник міста Чернівці Павло Сакрієр! Базовий боксер з кулачним рекордом один нуль. У своєму дебюті показав круту рубку і отримав від нас запрошення на п'ятий сезон. Оплески для Павла! Зустрічайте його опонента, представник міста Житомир Сергій Толстой на прізвисько Цербер. Базовий любительський боксер, який у своєму дебюті за пару секунд розправився з професійним ММАшником та віддав весь свій гонорар на сили оборони. Оплески Церберу!
Чи мені здається, чи Вангуран е, зараз скаже, що це буде дуже мощний бій.
А ну, давай, да, да. А, і дуже швидкий, мені здається.
Мені здається, теж. Але челюхи у хлопців, як на мене, крепкі.
Та й удари такі, що...
Да, да.
Так, ну що ж, дорогі друзі, в чорних тепах у нас Сакрієр Павло. Проти нього Цербер і зразу як...
Цербер, що?
Відразу Цербер полетів вперед і...
Ну, боже, який погляд. Попроще, каже. Попроще, каже Паша.
Да-да-да. <laughs> Бій продовжиться, Цербер знов.
А що, що несеться з Цербером, я не розумію.
Ух, який обмін ударами, але Павло зараз в нокдауні.
Оу, Павло відповідає. Оу, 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 оу.
Дожав, дожав його Цербер.
Дожав Цербер. Так, мені здається, план на бій у Цербера просто...
Вилітати, зриватися з цепі і просто летіти вперед.
Так.
Ти дивись.
Диви, диви.
Знову налітає вперед Цербер, піджимає до мішків опонента свого Сакрієра Павло і намагається зараз просто забити таким градом ударів.
Що? Ну...
І це вже другий нокдаун від Цербера.
Другий, що це за Дрікус Дюплесі?
Йоу! Йоу. Він як з цепі сорвався, дійсно.
Що відбувається? Я не, не розумію. Павло, включайся. Павло не...
Є дострокова перемога Цербера!
Да ну, що?
Це точно бонус. В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Сергій Толстой на прізвисько Цербер. Оплески бійцям. Серега. Аліна сказала, що ти самий злий боєць, якого вона бачила сьогодні.
Та ні, це неправда. Всім привіт! Бра... Братан, з минувшим днем народження тебе. двадцять відсотків піратам Азову. Всім дякую, гарного вечора.
Е, да, чесно, не очікував. Був план на бій. Противник е, оказався просто краще мене. Так вийшло.
За рахунок чого краще?
За рахунок краще, що він іменно старше мене, він покрепше, в нього посильніші удари, він сам по собі як мужик крепкий. Напевно, що і за цього, і за досвіду, напевно, ще не, не хватило мені повністю пройти свій план.
Ну, бачиш, де саме твоя помилка була?
Так, так. Просто треба більше працювати над собою в будь-якому випадку. Поразка чи перемога, треба працювати далі над собою.
Як так? Я розумів, що буде рубка, але ти включився одразу і дуже швидко закінчив.
Це тіні моїх предків мені допомагають.
А хто твої предки?
Мі-, мої брати, які, на жаль, загинули, захищаючи нашу країну.
Ти присвячуєш перемогу їм.
Так, так.
Сергій, ну з такими темпами, то я думаю, ще бій два, дай Бог, що все нормально складеться. І що, і пояс?
Ну, на-, надіюсь, сподіваюсь.
Які плани в тебе? Давай!
Це. Плани працювати і робити свою роботу. Дякую моєму тренеру за невтомну працю, яку він робить зі мною. І всім моїм близьким.
Дякую, дуже гарна робота, молодець.
Зустрічайте оплесками представник міста Луцьк Олексій Бондаренко.
Професійний ММАшник, який вже виступав у нашій організації в дисципліні муайтай на бинтах та здобув перемогу. Але сьогодні він для себе кидає новий виклик. Голі кулаки! Давайте зустрінемо його в ринзі оплесками! І зустрічайте його опонента, наш гість Турції, представник міста Ізмір, Демір Дорук на прізвисько Вулф. Срібний призер чемпіонату Європи з муайтай. Сьогодні він вперше випробовує на собі усю красу кулачного боксу. Він прилетів сюди за враженням та адреналіном. Зустрінемо нашого гістя оплесками!
Інтересний хлопець.
Цікавий, да, такий цікавий.
Да.
Заряджений, ми бачимо, як у Олексія погляд.
Дуже заряджений.
Оле- Ти, ти боїшся?
Він наче тільки що ганяв з Домініком Торетто і сюди ворвався.
Да. <laughs> Тільки так по дорозі роз'їхались. <laughs> Сюди завернув. Ну що ж, дорогі друзі, в нас, так би мовити, дебютант в кулачці, це Олексій, але нам відомий вже хлопець і проти представника Турції Вульф.
Погнав.
Він же Вовк, але так придивляється зараз Олексій до свого опонента. Ух, як...
О, ну, поки, поки Олексій піджимає потрошку. О, відповідь від Вульфа.
Да, але є так відповідь від Вульфа. І як вони рубляться? Ти тільки подивись.
Хльосткі удари, хльосткі.
Провалюються. Да. І як замахується зараз Олексій, просто йде зараз на
Під, підказує тренер через праву руку. Воно.
Є трохи по захисту пробиває зараз Олексій, потрапляє, але Вульф. Оце, оце, да, оце по носу такі удари Вульф е, тримає.
Вульф держить, держить. Мені здається, моє відчуття, що зараз піддавлює, піддавлює, але Вульф, Вульф дасть, дасть свою плюху.
Максимально. У. Да.
От таке відчуття в мене.
Треба, звісно, трохи побоюватись лівої руки Вульфа, тому що він якраз і акцентується на свою ліву.
Та-та-та-та-та. І бачиш, Вульф, він чекає, він, да, він сильно не махає, не тратить сили.
Вичікує, да, вичікує.
Бачиш, он уже розсічення.
Є вже, да, розсічення Олексія.
Опа.
Олексію потрібно починати з правої руки і зразу.
Піднирює, піднирює зараз Вольф. Такий напря... Є, є, є. Оу!
Оу!
Такий гарний боковий був зараз від Вольфа.
О, челюсть.
Чіпляє зараз Олексій Вульфа.
Угу.
Піджимає, підтискає, підтискає так трохи ударами. Є такі випади у Вульфа.
Ну, бачиш, уже Олексій уже не так стартує.
Але бачив все. Не так стартують, то да, тому що, тому що Вульф може на, нав'язати, може нав'язати рубку.
Оу! Оу!
Зараз був момент, коли троу, так, звісно, в розріз.
Оу! Добре, добре.
Да, в розріз так заходить Вульф.
Ах, ті хльосткі удари, цей піт летить, блін.
Просто жесть. І гарний раунд, дуже гарний раунд.
Оу. Тільки ж дуже гарний раунд. Останній удар прям Вульфу в кулак.
Выпрямись, выпрямись.
Слушай меня внимательно.
Сейчас будет неприятно. Сейчас будет неприятно.
Внимательно. Руку, блядь, правую не опускай, все хорошо, только держи ее выше. И раздергивай через правую руку, он бьет только слева, больше ничего не делай. Показал левую, дал справа, оттянулся, опять дал справа. Все. Хорошо, умничка, ошибка, только опускаешь ручку, все отлично идет. Держать руку правую на месте. Леша, на месте. Дернул, справа дал, дернул, справа дал, провалил, опять справа дал.
Don't stay on the back. Keep the center of the ring, yeah? Hold the center. When he's holding the center, he's gonna beat you. Take it off him and have him on the back foot. And move away, move away.
Він може його переграти, він може його підловити. Він це робив на початку раунду.
Знаєш, я, я, я помітив, Олексій програє, от коли йде суєта. От тоді Олексій трошки тіряється, а Вульф, наче це його стихія. Коли суєта, чуть-чуть десь вкинуть удар з, з боку тихенько.
Олексію потрібно брати поєдинок під свій повністю контроль, диктувати свої умови поєдинку. Да, коли йому нав'язують, нав'язують цей бій.
От він як Назарій, як для мене, тільки просто менший трошки. От йому так же треба працювати.
<laughs> Да.
Спокійно. Джеб, джеб, правий.
Є, ось так, да. Влучає зараз справа Олексій, але по захисту.
Ну, бач, стойка лівши, стойка правши.
Да.
Дуже це зараз може чуть-чуть так засушитися, але я надію, що вони включаться.
Намагався зараз полетіти вперед Вульф. І да, бачимо, що Олексій бачить ліву руку Вульфа. І сам закидає тоді свою, свою праву.
Ну, це все в блок.
Гарно мав зараз підловити аперкотом Олексій. Справа.
Попадає Олексій в блок, але все одно це рахується. Я думаю, за очки він набиває собі очки потрошку.
Рах... Ні, там все, все одно між кулаками в нос. Я, я взагалі дивуюсь, як у Вульфа ще цілий нос.
О!
Там же стільки ударів пропустив він.
Пострілює, пострілює джебами зараз і передньою ручкою пострілює Олексій. Зараз залітає просто в Вульфа. Піджимає, але сам пропускає по щелепі.
Так, щось чи спіткнувся, чи що. Але, а, але мені здається, що Олексію треба бокові більш пробувати, тому що він б'є в блок.
Вульф вже задишав, задихав. І аперкотик, і аперкотик, обов'язково.
Да, і аперкотик. От, ну, бачиш, знову прямі, прямі, прямі. Дай в бок, боковий дай.
Тут в розріз. О, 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 пошатнув, гарний був, прямий зараз. Від Олексія трохи на секунду, так, на таку, на маленький момент завіс. Завис трохи Вульф. Пробиває знову по захисту. І треба... О, є аперкот, але і боковий треба додати.
О.
Гарно відпрацьовує Олексій.
А в куті у Вульфа теж боєць, який бився минулого сезону.
Так, так, да.
Пробив корпус, так?
Да. Ну, вже задихав, задихав зараз Вульф. Олексій прощупує вже, можна так мовити, на фінішній прямій.
Все, все.
Все, да, да, да. Це дострокова перемога Олексія і гарний його дебют в кулачці.
Нокаутом в даному поєдинку перемогу здобуває Бондаренко Олексій!
Олексій, ну ти прям кайфував від бою, да? Ти не хотів е, виходити з мішкогону.
Я кайфував, я хотів бонус, я його отримав, я кайфанув від бою, все, все зробив, як планували на бій.
Е, ну, дебют дуже вдалий. Скажи, будь ласка, а легше було готуватись, знаючи, що в тебе суперник теж дебютант в, кула- в кулачці?
Е, ну, завжди готуюсь до суперника, е, до будь-якого, дебютант, не дебютант, готую, готуюсь максимально і стараюсь показати класний бій і виложитись на повну.
Які цілі ставиш перед собою саме в клані?
Саме в клані хочу пояс.
Друже, ти перший боєць клану з Туреччини. Скажи, будь ласка, як розвинена кулачка в Туреччині?
Bare knuckle in Turkey very bad. Uh, uh, not organization zero. Uh, but uh, I want uh, organization uh, because uh, it's very good, very good uh, fight. I love it, bare knuckle. Türkiye'den buraya çok zor kararlar alarak geldim. Ee, büyük bir risk aldım. Bu benim ilk maçım e, fakat son olmayacak. Hepinize daha iyisini yapacağımı göstereceğim. E, fakat Türkiye'de böyle organizasyonlar desteklenmiyor ve Türk dövüşçüler hiçbir zaman çıplak el boksunda dövüşemiyor. E, Türkiye'deki sayılı dövüşçülerden biriyim ve e, ilk Türklerden olmaktan çok mutluyum. Klan F C e, çok güzel, gerçekten çok beğendim. E, organizasyon aşırı kaliteli. E, her şey için teşekkür ederim. Seni seviyorum Klan F C.